Сьогодні військова тема дуже актуальна. Наші пращури, кримські татари та українці, мали колосальний досвід та розбиралися у всіх її тонкощах. Століттями відточували військову майстерність, модернізували та застосовували новітні досягнення, але при цьому не нехтували досвідом своїх далеких пращурів. Тому не дивно, коли в армії Кримського ханства часто зустрічалися відлуння скіфської тактики бою чи давньотюркського бойового мистецтва. Але військова справа – це не лише битви та перемоги, це старанна підготовка, організація, чисельність, національний склад, розвідка, тактика бою, система постачання, види бойового мистецтва, військові марші, оркестри та символіка, наступальні та захисні види озброєння, обладунки, елітні підрозділи та інше. Про все це дивіться в серії нового влогу «Військова справа у Кримському ханстві» на сторінках соціальних мереж Кримського дому. А ще ви дізнаєтеся, що кримськотатарські військові кампанії ніколи не відбувалися заради наживи та з метою поповнити свої резерви. Як про це завзято писала офіційна російська історіографія, а академічна українська іноді вторила, що, власне, і призвело до сумного досвіду, який ми спостерігаємо сьогодні. Тому дуже важливо розуміти, хто твій справжній ворог, а хто брат по зброї та за менталітетом. І з ким треба об'єднуватися, а не боятися.